Ну, я думаю, тут більшість якраз таки йдуть на категорію Б, тому ми з вами такі тести якраз таки і вирішуємо щодо категорії Б і надаємо відповідь. То, щоб ви теж розуміли, знали, це теж дуже важливо. Тож, автомобілі, у яких дозволена максимальна маса не перевищує трьох з половиною тонн. Дійсно, що в нас категорія Б, якщо більш, ну, якщо, наприклад, ви, вам дали а, ось цей технічний паспорт на транспортний засіб, ви бачите, маса чотири тонни. Значить, там ніколи не буде прописано, що а, категорія Б, і що можна транспортним засобом керувати з категорією Б, тому що маса більше, ніж три з половиною тонн. Це по-перше. По-друге, автомобілі, у яких кількість сидячих місць, крім сидіння водія, не більше як вісім. Ось тут така ситуація, коли в нас ви з категорією Б можете керувати і перевозити максимально вісім пасажирів, а, і плюс до того ж а, ви як дев'ятий водій. Тож вісім пасажирів максимальна категорія Б, але ж ми враховуємо не, не будь-якому легковому, тож на якому там технічному паспорті теж прописано, що у вас там максимально, там, не знаю, п'ять осіб, включаючи водія, а в такому, як дійсно буде прописано, передбачено транспортному засобі. Так, ну і а, состави транспортних засобів з тягачем категорії Б і причепом, повна маса якого не перевищує сімсот, ой, чо, о, господи, да, сімсот п'ятдесят кілограмів. Так, тож ви, отримавши категорію Б, ви можете перевозити причеп до сімсот п'ятдесяти кілограмів. Ось, да, ось так можна. Якщо ви хочете більше, це ось якраз таки буде категорія Б Е.